Да, день сьогодні буде цікавеньким.
Це точно.
Ось над моїм районом безпілотник вже літає.
Та пишуть вже каби, причому на Запоріжжя летять. Єдине, що будемо знати про це першими.
Бо чого? Бо сьогодні ми запросили до нашої студії засновника одного з моніторингових каналів «Оперативно by HLEP» Олександра. Привіт.
Привіт.
Давай почнемо з самого початку. Мало що ми про тебе знаємо, думаю, наші глядачі так само. Розкажи про себе, коли ти не адміністратор моніторингового каналу, чим ти займаєшся, чи є в тебе робота якась, чи займаєшся волонтерством, можливо, у тебе є зв'язок з військовими.
Канал вже за ці більше ніж 3 роки став якби життям, в принципі, і по часу, там, і по завантаженості, тому що він працює 24/7, і там часу на якусь там іншу роботу або зайнятість по факту немає. Намагаюся все одно там якось відволікатися. Волонтерством через канал займаємося також. По зв'язку з військовими, ну це якби воно перетинається з волонтерством, тому тут також вже.
Я чому спитала, бо ти іноді пишеш за інформацію від військових, посилаючись на них, тому вирішила, що, мабуть...
Так. Ну так, це якраз тим, яким ми допомагаємо, з якими там ще там з перших місяців повномасштабної війни знайомі, там друзі, які пішли тоді добровольцями, в тому числі там ветерани, які вони вже зараз там стали. Тому якби це таке от воно все.
Ти ось запитав, що це допомагає канал і волонтерити. Яка ось головна мета каналу?
Коли канал створювався тоді ще ось 24 лютого о 5 ранку, тоді якби не було взагалі там в голові думок про волонтерство, якесь було там просто думки, що ось людям буде цікаво, актуально там в одному місці в якомусь читати там всю інформацію, тим паче, що у мене там до того був досвід, якби також там ведення соцмереж, також там новинних різних проєктів, там були вони зі спортом пов'язані, але там все одно якби там новини, там новини. І тоді там в першу чергу у мене була якраз там ідея, щоб просто новинами займатися.
Але це ж не був одразу моніторинговий канал. Це були просто новини на початку.
Так. Тоді ж, в принципі, мені здається, перші місяці, якби ніхто там <laughs> не читав в інтернеті, де куди що летить, і в каналах в тому числі, і там уже коли десь там хтось почав писати, я там також подумав, що також якщо додати це ще в канал, то воно якби буде доволі цікаво і актуально для людей.
А коли зрозумів, що потрібно ось переходити на моніторинговий канал? Коли це було? Що це, можливо, було таке, що ось стало такою віхою, що все, переходимо на інший формат?
А я не думаю, що, в принципі, ми от такий, якби, 100% моніторинг, тому що у нас і новини є, от якраз коли, слава Богу, все тихо, ми якось стараємось так балансувати, щоб люди, як скажімо так, канал там в папку не закидували там кудись в архів, і коли там все тихо, вони в тому числі могли там відволіктися, зайти, почитати щось інше. А з приводу, коли ідея ця прийшла, це, певно, коли з 300 почалися. Осінь 22-го року.
22-й рік, восени.
У мене там був зв'язок з людьми на окупованих територіях, які в тому числі допомагали відслідковувати це все.
А звідки все-таки взялися дані, що йде, куди летить? Я думаю, це дуже цікаво людям.
То це взагалі, мабуть, найголовніше питання, звідки береться інформація?
Перший король питань.
Ну, за 3 роки якби джерела власні виникли, в тому числі перевірені, які там нас не підводили, в тому числі ось там зараз там не одне джерело, а вже там декілька, і якби досі працюємо, тому що це якби людям не те, що цікаво, якби, а рятує життя.
Джерело в полі закону, чи все-таки це трішечки, ну, є певні якісь такі махінації, можливо, там хакерські
Ні, все в полі закону. Та ні.
Ти вже пишеш сценарій для якогось трилеру, Сашко.
програми, додатки? Ні, ну просто я хотів би такі ж джерела мати, щоб не весь час моніторити ці канали, а просто надійшло повідомлення, я вже розумію, що все, треба бігти в укриття.
А воно так не працює. Воно ж нам, ну, якби відразу ти не розумієш, що там воно, ось як, наприклад, так каби там літають, вони ж просто летять там, наприклад,
Але ж напрямок ти, я пам'ятаю, ось дуже часто приблизний напрямок вказуєш.
Ну, це може бути якби як і кінцевий, так і середній, там, ось там, як балістика, наприклад, там, коли летить, там багато каналів там пишуть відразу, що там Запоріжжя, Дніпро, увага, там, або там Запоріжжя, Павлоград, увага, все тому, що там по вектору, якби, якщо там якісь там прямі малювати, то може якби в теорії і туди, і туди долетіти. Тому що ніхто не знає, де вона припинить, якби, ось це слово припинить існування. Це якби не те, що вона просто в повітрі розсіюється, а вона як там і збиття може бути, може вона просто впасти без детонації, може якби, не дай Бог, прилетіти якраз в ту чи іншу точку, тому тут, ну,
Але це все ж таки не копіпаст з твоєї сторони з інших каналів, це в тебе є доступ до цієї інформації. І от від цього хочеться наступне питання поставити. Чи спілкувалися з тобою представники там СБУ або спецслужб, тому що ти маєш доступ до тої інформації, яка на загал не розповсюджується?
було спілкування, але там, ну, спілкування не з цим пов'язане було з Коли там прилітає щось, там фото, відео, коли там ідуть, ну, типу так, там казали, що там краще там обережніше там з тим-то, тим-то, там, щоб те-то, те-то в кадр не потрапляло, тому що там може якби бути робота на ворога.
Інструктаж виходить такий.
В принципі, якби, ну, так, не казали мені там, що можна виставляти, що не можна виставляти, це більш таке було, якби, справді прохання або там ось як інструктаж.
Прохання?
Я ось якраз відкрив одну із статей, де коментує, власне, про моніторингові канали Юрій Ігнат. Він дуже багато з приводу цього коментував і ще в 22-му році, в 23-му, що, власне, ось ці канали можуть допомагати виявляти ППО для росіян. Ти якось, ну, намагаєшся знайти цей баланс, щоб дійсно ось зайва інформація не просочилася?
Дивіться, ми не вказуємо, що робота ППО відбувається, ми вказуємо, що просто є якась ну, ціль конкретна, яка летить просто. І ми не вказуємо, там, наприклад, якщо шахед якийсь брати, там, збиття над таким-то районом, там така-то вулиця. Деякі канали вказують навіть вулиці, де там БПЛА летять.
Я таких, до речі, не бачила. Я прям пишуть вулицями.
Ні, є такі канали. Так.
Але я ось в статті бачив, що інколи може навіть та інформація допомогти, якщо указується певний приблизний напрямок тих же самих шахедів, потім ціль зникла, і ось, власне, на цьому етапі російські військові, їхні спецслужби можуть вже виявляти приблизний орієнтир, де може бути знаходитися наше ППО, і потім вони вже починають моніторити соцмережі деяких людей, які якраз знаходяться в цій точці, аби щоб більш-менш щось таке знайти. Чи не думав ти ось трішечки прибрати деяку інформацію, чи, можливо, ось не було таких взагалі, можливо, тренінгів для адміністраторів моніторингових каналів, тому що, знову ж таки, той самий Юрій Ігнат, він зазначав, що дуже хотілося б, щоб такі моніторингові канали, вони належали, ну, принаймні, якимось державним органам офіційним, щоб, ну, їх уже ось так моніторили інші, ну, наприклад, ті ж самі військові.
Я дуже вибачаюся, але я бачу моніторинг від повітряних сил Запоріжжя. В області. Ну, це, знаєш, от добре, якби вони це робили так, як робить Сашко чи інші моніторингові канали.
Добре, чи були якісь ось такі просто тренінги?
Нічого не було.
Тобто це все на власному досвіді більше.
Так, ну то тоді, коли ще це перед тим, як Ігнат пішов з повітряних сил, тоді якраз ось було не те, що такий скандал, а якби ось це, що там, типу, те не можна писати, пишемо так, маршрути ніякі не пишемо, то там прийде якийсь там злий дядько і дасть по шапці. Там, типу, це тоді якось так для мене виглядало. Я розумію, що державний, якби, орган, який відноситься до ЗСУ, він не може, якби, в такому форматі, там, як, наприклад, як інші моніторингові канали писати, тому що у них є, знову ж таки, там, директиви так-то, так-то це робити. Те, що вони там, в принципі, зараз там потроху змінюються, це вже, я вважаю, якби, гарним досягненням, там, і ми кожен раз там висвітлюємо, якщо там вони щось добре роблять. Але так само там бувають, ось, як ви назвали випадки, що каби летять там вже по п'ятому, по шостому заходу на пускові, а вони тільки написали, що там пуски кабів на Запоріжжі.
Я хочу сказати, що я сказала за повітряні сили абсолютно без хейту, тому що я теж розумію, що там сидить жива людина, і цей канал, наприклад, він пише про всю Україну.
Ні, так, да. Так, звичайно.
І от в тому то і ситуація, що фізично встигнути встежити за всім, це дуже важко. Тому не дивно, що моніторингові канали, такі як твій, який пише, ти пишеш і про інші міста, не тільки Запоріжжя, але оперативніше виходить все ж таки про Запоріжжя.
Так.
А скільки часу ось потрібно від того, як ти отримав інформацію і виклав уже в каналі?
Секунди.
Це треба так дуже швидко набирати все це?
Так, так.
<laughs> Чи це бот працює якось?
Ні. Не знаю, щоб такі боти, в принципі, хоча б якогось каналу були. Там є якісь там телеграм-боти, які там на коментарі заточені на те, щоб там просто ботів вирізати там. А ти так, щоб бот прям працював над публікацією постів, там з якогось джерела брав її, не бачив такого. Ну, воно просто вже якби з часом рука набилася, скажімо так. Мозок дуже швидко став інформацію оброблювати, і в багатьох випадках ти просто навіть не встигаєш її для себе усвідомити, як ти вже пишеш її туди.
Тобто особистого життя майже немає. Я ось уявляю, ти знаходишся десь там в кафе з дівчиною, хочеш трішечки відпочити, тут починається тривога і починаєш весь час це, поки не закінчиться все.
Так. Так.
Ти не один працюєш над каналом, тому що іноді ж треба ще спати, а, наприклад, ніч, яка була, це ж просто 24/7, в тебе є помічники.
Так, помічник є один Микита. Ось ми з ним... Ну, цю ніч ми обоє не спали, скажімо так.
Тобто це і ти написав, я сьогодні просто моніторив ваш канал, <laughs> сьогодні не поспав. Це ти про себе чи про товариша?
Всі не проспали сьогодні, Сашко, я теж не поспала, не
Ну, буває так, да.
Ні, я писав, що як спати хочеться, оце я писав.
пощастило.
О, все.
Оце я писав, так.
Кажи, як ти справляєшся емоційно? Це дуже велике навантаження і дуже велика відповідальність, тому що дійсно запоріжці прячуться або не прячуться в укриття, в залежності від того, що пишуть наші моніторингові канали. І от наскільки це для тебе важко?
Буває вигорання, і воно так доволі періодично буває, тому що по факту ти одним тим самим займаєшся кожен день так доволі монотонно і рутинно, і від цього нікуди не втекти. Воно просто якось там в один момент Наганяє, ти так один-два дні ходиш, такий думаєш, як воно все вже так доволі набридло. А потім якось там сам собі так внутрішні сили знаходиш, там буває, що, на жаль, там десь щось прилітає, і воно якби розумієш всю відповідальність. На зародження каналу там це було 500 людей, зараз там їх вже майже 90 тисяч, і їх все більше стає, і відповідальності все більше стає. І сам розумієш, що якщо там десь щось проспав, то кудись може щось прилетіти, а
Ага, так, я ось хотів далі оце у тебе спитати, тому що, ну, буває таке, що інколи люди кажуть, ми так хотіли, ми так надіялись на моніторингові канали, що вони вчасно повідомлять, а не повідомили, і цей хейт починає.
На емоціях.
Чи багато?
Ти зараз дуже м'яко сказав це, тому що зазвичай я читаю це приблизно так: чому не повідомили?
Ну, нас інколи діти дивляться. Як справляєтесь з цим? Тому що це теж дуже психологічно важко.
ставлюся, як це сказати, не те, що з розумінням, а з тим, що різні люди бувають. І я не робот, мій помічник не робот, я намагаюся це до людей донести, що як би ми там позмінно не працювали, наприклад, там, що я вдень працюю, помічник там працює з 10 вечора до 5 ранку, до 6, все одно там може якийсь там день бути, що погода якось там мінлива, сонлива, скажімо так, або там, в принципі, ти за день втомився і там просто очі закрив і бац, вже спиш. А там це затягнулося в тебе цей сон на 3-4 години, а там тим часом просто ні звідки там шахеди взялися, там один-два, вони там просто над містом 2 години літали. Ти прокидаєшся, а тобі там уже люди пишуть, що як так? От як ви могли? Ми так на вас сподівалися, а ви так нас підвели.
Ну, на щастя, у нас не один моніторинговий канал, і хоч є можливість виспатися по
Так.
Ну, більшість, так, дійсно, більшість між собою ось так намагаються спілкуватися, плюс передивляються різні моніторингові канали, дякуючи Богу, що в Запоріжжі їх чимало.
черзі, хоч так.
Не помічав такого ось цю конкуренцію, можливо, побачив, що ти саме такі ж самі слова написав, і бац, такі ж самі інші моніторингові канали викладає повідомлення.
Та буває, що навіть такі самі, тому що, я ж кажу, там інформація у всіх по факту в більшості випадків однакова, і тут в тебе або така тема, що ти напишеш це, будеш намагатися першим написати, або напишеш другим чи третім, але іншими словами. І тут вже потрібно якби <laughs> обирати для себе, або бути там одним з перших, але там, ну, розуміючи, що Хтось ще так може написати, тому що, ну, перше, що в голову приходить, або там будеш чекати, поки хтось інший написав, щоб не написати так, як він.
Ти стежиш за іншими моніторинговими каналами? Відслідковуєш, можливо, помічаєш, що у вас там однакові думки, однаково викладені.
Ні, щоб так помічати і дивитися за цим, ні, то підписаний там на декілька всеукраїнських, так само там на декілька запорізьких, просто щоб там, ну... У мене ж також там бувають випадки, коли або там з інформацією затримується, або там її там взагалі на певний час немає. Буває там, що там шахеди просто ні звідки беруться над містом і там по факту вирішує все там тільки там те, що люди чують.
А були утиски від інших моніторингових каналів, коли там на тебе виходили і казали, можливо, ти припиниш свою діяльність, тому що ти заважаєш нам збільшувати кількість підписників?
Були конфлікти не з цим пов'язані, але це там з одним каналом було там доволі давно, ще в 22-му році.
Ану, розкажи, в чому причина, принаймні.
Ой.
Можна не казати цей канал, якщо хочеш, можеш сказати. <laughs> Не проти, так, Настя?
Ми дуже за, якщо скажеш, звісно,
<laughs>
А там це щось було пов'язано якраз з тим, що ми, типу, виставили, за словами цього каналу, то, що вони написали.
але...
А це якраз коли був прильот у 22-му році по там, де то переселенці приїжджали з Маріуполя, там, де
А, ось якраз.
Угу.
машини були, це тоді якраз в той день.
Колона. Тобі прям сказали, що ти вкрав у них інформацію?
А там просто срач почався. Там вони на мене наїхали, я потім на них наїхав в каналі.
І чим все закінчилося?
А ну, тоді там тим, що
Розійшлись по каналам і все.
я себе у них заблокував, вони себе у мене заблокували.
Я зрозумів, про який ти канал, тому що пам'ятаю цей скандал.
Потім ми нормально спілкувалися.
<laughs> Я спостерігав так в коментарях.
Ну, ми не будемо. Запоріжці теж знають, якщо слідкують за...
А так, ну, нічого більш не було. Ну, так, що прям... Ну, буває, що люди незадоволені там пишуть і там проклинають в боти, в коментарях, а так, щоб інший канал писав.
А за що проклинають?
Буває. А не знаю. От, ну, навіть проклинають не за те, що ти там щось проспав, просто незадоволені приходять, там кажуть, ти такий, там сякий.
Ну, це як інколи бувало в транспорті їдеш. Найголовніше зіпсувати настрій не тільки собі, але й іншим.
Ти не приховуєш свою особистість в той час, як моніторингові канали інші адміни деколи приховують, хто вони є. Подейкують, що, наприклад, за голову Миколаївського Ванька там росіяни винагороду навіть виставили. Чи ти не боїшся? Тому що, на жаль, у нас в Запоріжжі є колаборанти. Чи не боїшся, що вони можуть загрожувати твоєму життю?
Я ж з самого початку не приховував. І мені здається, що це, в принципі, якби доволі правильно, в принципі, тому що там не раз же ж були ось ці закиди, що там телеграм-канали не повинні бути анонімними, що якби кожен повинен знати, хто там що веде, хто публікує, що, ну, Ну, на щастя, там погроз ніяких не було. Там, я ж кажу, тільки від неадекватних людей, але там ти, коли повідомлення саме читаєш, розумієш, що там, ну, людина здатна тільки повідомлення те написати, як в більшості. Тому, ну, тоді ще для себе це вирішив. Я ж, в принципі, така неконфліктна людина, <laughs> скажімо так.
Але при тому у тебе були зв'язки, і, може, є з тими, хто на окупованих територіях, а в той час, як на інших моніторингових каналах кажуть, що це партизани наші. І от саме через такі моменти люди, наприклад, бояться за те, щоб їх знали.
Ми ж не повідомляємо, звідки ці люди. Ну, там, навіть не в принципі, з якого району. Я вже не кажу про нас.
Але в тебе телефон, по суті, має дуже багато цікавої інформації.
Та ну я ж також не перший день живу в плані доступу до цієї інформації.
У мене є питання, ну, я завжди ось намагаюся порахувати чужі гроші. <laughs> Я вважаю, що, ну, є такий, ну, моментик, я думаю, більшість теж зі мною запоріжців погодяться, що моніторингові канали можуть заробляти. Ти ось, я так розумію, все віддаєш цьому каналу, тобто ти не працюєш додатково.
Так.
За що ти живеш?
Якраз ось у нас там, коли справді якийсь там сильний обстріл, там люди самі в коментарях, там, куди там можна вам каву закинути, куди там булочка, <laughs> не знаю, там заспокійливе, тому інше, ми там ось банку публікуємо і конверт привату, нам там люди кидають, плюс у нас там мерч був, який ми також продаємо, тому тут, в принципі, так, скажімо так.
Цього вистачає? Окрім того, ще моніторингові канали, вони і збирають збір там для військових, для якихось іще там потреб. Ви теж збираєте, і ці гроші все-таки йдуть чи ні на потреби якісь? Чи ви не збираєте ось такі для військових якісь збори?
Ми збираємо.
Там 100 тисяч, мільйон гривень.
Ну, у нас просто, ми ще збираємо, окрім військовим, на допомогу постраждалим від прильотів. І ми з початку повномасштабного вторгнення більше 40 мільйонів зібрали вже.
Ви якось це розписуєте, тому що, ну, хочеться побачити, наприклад, я там вклав там 1000 гривень, я хочу дійсно зрозуміти, що ця 1000 гривень пішла до постраждалих або до військових, а не в кишеню.
З приводу постраждалих там в каналі, і у мене в Інстаграмі є повністю по кожному прильоту там з прізвищами, ім'ями, номерами квартир, з уточненням, якщо там родичі загинули, якщо там в лікарні був, якщо там квартира повністю зруйнована, або там, не знаю, просто вікно двері вилетіло, там по факту ми там стараємося якусь ще логічну аргументацію надавати того, чому там така, а не така та сума туди надійшла. З приводу військових так само в каналі відео публікується або фото там з тим, на що ми збирали. Там
Не було таких моментів, коли тобі казали, що там ти не туди витратив гроші?
Не пред'являли?
Були випадки, що у нас залишалися гроші після збору на допомогу постраждалим, і ми там хотіли переказати їх на актуальні збори військовим, там, які у нас в черзі були. Нам ж там багато пишуть, і ми там стараємося якусь певну чергу робити, щоб так-то, так-то там закривати це. І люди там деякі були в коментарях, там їх дві людини були незадоволені, що ось я скинув 10 гривень на постраждалих, чому ці гроші йдуть на військових? Я там спеціально після цього зробив голосування, що ви там не проти, якщо там так-то, так-то, там 90 з чимось відсотків там сказали, що не проти. Там.
Да, у нас люди дуже люблять демократію і хочуть за все голосувати, у всьому приймати участь і рішення своє виказувати.
А ви самі обираєте, кому допомагати, чи до вас просто звертаються з допомогою?
В більшості випадків це там люди в Telegram-бот наш пишуть. Ось, або там, може, там знайомі знайомих там постраждали нам також.
Перевіряєте тоді цих людей, тому що дуже багато зараз шахраїв.
Звичайно, звичайно, звичайно. Ось ми там,
А яким чином?
ну, там прохаємо документи там, на квартиру скинути, що ця людина там мешкала, або якщо в лікарні, там виписка з лікарні, там, якщо, не дай Бог, загинула, там, на жаль, там свідоцтво про заключення про смерть. Ось.
І якщо гроші залишаються, чи вкладаєте ви їх в Telegram-канал свій, чи ні? Тому що багато там прописати рекламу, можливо, там збільшити підписників, боти, що підписались.
До речі, чи була у вас реклама каналу?
Реклами жодної не було. Ми жодну не продавали і жодну не купували за цей час.
І ніхто не пропонував скористатися вашим каналом, тому що не буду називати, який саме <laughs> канал, але я за ним дуже такий певний час спостерігав, а потім вони почали репостити інший новинний канал, і зрозуміло було, що тут або якась просто йде колаборація, або все-таки просто хтось комусь заплатив,
Пропонують.
Бо реклама.
щоб...
Так.
Ні, так багато пропонують. Там казино пропонують, інші канали пропонують. Там в більшості випадків, коли купляють рекламу, це ж так, вони прям сіткою купляють у багатьох каналів інших. Тому пропонували, але ми там для себе вирішили, що поки ось ще там триває ось ця активна фаза, то ми так не будемо засоряти стрічку новин людям, і ми ж це якби коли виставляємо банку там, або там наші реквізити прописуємо це, що ось там рекламу у нас немає, тому якби можете нас підтримати таким чином.
Скажи, чи немає в планах, наприклад, створити окремий новинний канал, і от щоб вони працювали окремо моніторинговий і новинний?
Новини ні, тому що у нас є це проєкт, який був ще до повномасштабного вторгнення, він так більш в Інстаграмі тоді був про такі позитивні новини Запоріжжя, скажімо так. Тоді, як у мене така ідея з'явилося, що дуже багато каналів зав'язаних на аваріях, на корупції, там, не знаю, на когось побили, там, щось десь там ще трапилося. Мені так не вистачало тоді особисто каналу, де там, не знаю, просто щось там цікаві факти якісь розповідали, там щось там планується будуватись там, щось там зробили там, якийсь там захід там відбувається, ось там афіша з архітектурою, з тим, що будується, пов'язана ось так було. І тоді ідея з'явилася якраз там скільки я тоді сам цим займався, за рік 10 тисяч підписників зробили ми в Інстаграмі. І потім повномасштабне почалося, на паузу тоді все це поставилося. Ось місяць тому ми вирішили, що можна собі відродити, тому що якби хочеться також там, щоб люди не думали, що тут все пропало, пора тікати.
До речі, хотіла спитати, ти сам йдеш в укриття, коли тривога? Ти нам пишеш про каби чи дрони з укриття, чи є така можливість у тебе там поруч, там, де ти живеш?
Я намагаюся там, коли прям розумію, що там така серйозна загроза, хоча б там від вікон подалі в коридор виходити, сидіти там. Тому що
Ну, це ж ситуація наша біда, в мене також поруч немає такого укриття, тому коридор наш кращий друг.
так, головне, щоб подалі від вікон або дзеркал.
Ми починали нашу розмову з того, що, власне, моніторингові канали, вони можуть врятувати життя. Чи були такі історії, коли тобі писали, можливо, знайомі розповідали, що, власне, ось те повідомлення, яке було в твоєму каналі, воно врятувало комусь життя?
Це от доволі нещодавно було, може там 3-4 місяці тому. В коментарях писали там, що коли каби якраз були, був прильот по одному з підприємств міста, і тоді люди якраз встигли в укриття спуститися, прильот був там, де вони працювали тоді. Ну, багато було доволі таких там історій. Не скажу, що там прям сотні, але там, може, там 10-15 десь було таких повідомлень, прям якщо за 3 роки ці брати.
Це допомагає вийти з того стану, коли нічого не хочеться, руки опускаються.
Звичайно. Ну там, коли там ось після цього пишуть, або там, коли там збір на постраждалих був, коли люди там потім і постраждалі, там і в коментарях пишуть, звичайно, це там мотивує, ти розумієш, що там не просто так це робиш, там не даремно.
Ну що ж, давайте тоді підсумуємо сьогоднішню нашу розмову. Все-таки моніторингові канали, вони, ну, в сучасних реаліях все-таки потрібні, принаймні для того, щоб розуміти, чи варто, чи не варто реагувати і йти до укриття. Хоча завжди, коли є тривога, завжди треба йти в укриття. На жаль, запоріжці та всі українці інколи не сприймають цю інформацію серйозно і дуже багато просто після цього сумних історій.
Крім того, добре, що у нас немає конкуренції, і коли хтось не може вчасно написати, у нас є інші моніторингові канали, і ми можемо стежити за тим, що відбувається, тому що саме для нас, для прифронтових міст, це часом дійсно рятує життя. Дуже тобі дякую, що ти прийшов до нас, за твою роботу, тому що я слідкую, підписана, і розумію, що це дуже важливо для мене, тому що в мене мала дитина, наприклад.
Дякую вам за запрошення. Дякую, що читаєте. Стараємося.
Друзі, довіряти чи не довіряти, це вже залежить від вас, від нас самих. Ну а наостанок скажемо, береженого Бог береже, а козака шабля. Тож не забувайте користуватися українським контентом, підтримуйте його, ставте вподобайки, коментуйте під цим відео, ну і будемо чекати на ваші пропозиції щодо наступних тем і наступних гостей.